Ти не боїшся витратити гроші. Ти боїшся, що їх знов після витрачення буде не вистачати. Насправді, страх витрат – це не про цифри. Це про біль, який з'являється після. Сором, вина, тривога. Але кожен раз, коли ти економиш і не витрачаєшся, ти привчаєш себе до того, що ти не варта. І саме цей сигнал твій мозок запам'ятовує глибше, ніж будь-які знання на курсі по фінансам. Відчуття. Тому не витрачай з відчаю, витрачай з повагою. Плати собі, як тій, яку ти цінуєш. Бо саме це формує твій фінансовий стандарт. Приєднуйся в телеграм-канал за посиланням під цим відео, в якому про збільшення відчуття своєї вартості.